Всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо апельсиновий пиріг, який просто є неймовірно смачний. Готуємо без яєць, без молока, дуже файний, простий, швидкий рецепт, тож берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен апельсиновий сік двісті мілілітрів. До апельсинового соку зараз будемо додавати цукор. Я додаю цукру лише сто грам, ви додавайте цукор за смаком. Нам буде потрібен вінчик, беремо вінчик і все ретельно перемішуємо. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобається вам цей рецепт. Тепер сюди додаємо олії сто мілілітрів і знову трішки перемішаємо. Перемішали, зараз сюди будемо додавати борошно. Борошно ми будемо використовувати триста грам, додаємо в два етапи. Цей апельсиновий пиріг є настільки швидкий і простий в приготуванні, що ви не встигнете оглянутися, як він вже буде стояти у вас на столі, ви будете смакувати його з чайком, з кавусею, з чим ви любите. Всім смачного, хто їсть, ми продовжуємо готувати, додаємо одну чайну ложку розпушувача і починаємо замішувати тісто. Цей рецепт настільки простий, що нам не буде потрібно ні міксера, ні інших кухонних приладів, нам буде потрібно лише міксер, миска та форма для випікання. Як ви бачите, тісто досить рідкувате, зараз додаємо другу половину нашого борошна і продовжуємо замішувати тісто. Завжди просію борошно через сито, до речі, напишіть в коментарях, чи просіюєте ви борошно, у мене багато знайомих, хто не просіє, але я просію завжди, цікава і ваша думка, тому напишіть в коментарях. Беремо вінчик і продовжуємо замішувати тісто, замішується дуже-дуже легесенько. Як ви бачите, тісто замішується вже трішечки важче, воно вже досить таке густувате, навіть досить густувате, продовжуємо замішувати до однорідної структури. Як ви бачите, тісто є досить таке густувате, навіть важче мішається, досить таке густе-густе. Зараз ми до нього додаємо одну столову ложку оцету. Беремо вінчик і потрібно це все ретельно перемішати. Коли ви будете мішати, ви будете бачити, що тісто робиться вже рідшим, але це ще не все, тож продовжуємо готувати. Вам всім приємного перегляду. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Коли все добре перемішаєте, зараз сюди додаємо вісімдесят мілілітрів окропу. Додаємо водичку і починаємо ретельно перемішувати. І коли ви будете мішати, ви побачите, що тісто робиться вже рідким-рідким. Тісто буде рідкуватим і в нього буде дуже гарна така однорідна структура. Перемішуємо, як ви бачите, тісто вже досить рідкувате, воно таке чуть-чуть буде густіше, ніж на млинці.
Все швиденько перемішали, ось така структура нашого тіста, воно дуже гарної, однорідної структури. Все, зараз ще секунду перемішуємо і наше тісто готове. Все, наше тісто готове, дуже легенько, гарненько все перемішалося. Беремо форму. Форму я застеляю пергаментом, але пергамент нічим не змащуємо. І виливаємо наше тісто. Бачите, воно лиється досить таки рідкувате-рідкувате. Будемо випікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Відправляємо цей смачний апельсиновий пиріг в духовку і ми трішки чекаємо. Ось таку смакоту красоту ми приготували, аромат на весь дім, пиріг такий дуже м'ягесенький, дуже-дуже-дуже. Зараз будемо смакувати, дуже легенько витягується з форми завдяки пергаменту, застеляємо пергамент. За смаком посипаємо цукровою пудрою, можете полити шоколадом, можна посипати кокосовою стружкою. Я буду лише цукровою пудрою посипати і зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Кожного дня о дев'ятій вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами. Я дякую вам за вашу підтримку. Якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Що я хочу сказати про цей рецепт? Обов'язково спробуйте приготувати, нічого складного, доступні інгредієнти, готується дуже легко, дуже просто, він дуже смачний. Ось такий наш пиріг в розрізі, він м'ягесенький, пухкенький, смакота смакотою з апельсиновою ноткою, ну дуже смачно, рекомендую від душі, спробуйте, приготуйте. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт, а я дякую вам за ваші перегляди, дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всім па-па.